Проктологічні захворювання – це питання делікатне, проте поширене. Згідно зі статистикою, кожен сьомий чоловік і кожна п'ята жінка у віці сорока п'яти років страждають гемороєм. Ігнорування симптомів і самої хвороби можуть призвести до поганих наслідків. Мене звати Оля Добреля, це програма «Про здоров'я», і сьогодні ми дізнаємось більше про сучасні методи лікування геморою та параректальних нориць. У випуску ми з'ясуємо, які симптоми свідчать про геморой, що впливає на його виникнення та що робити, аби себе вберегти. А також поговоримо про лікування параректальних нориць. Про все це нам сьогодні розповість лікар-хірург-проктолог, завідувач обласного центру невідкладної хірургії та колопроктології Олександр Домбровський. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
І давайте ж відразу почнемо з того, що таке геморой, так простими словами для наших глядачів.
Геморой – це взагалі судинна патологія прямої кишки, при якій відбувається надмірне розростання власне оцих судинних сплетень, які знаходяться у стінці прямої кишки. І відповідно їх патологічне, тобто надмірне розростання, призводить до появи скарг і симптомів, і відповідно ці вени вже втрачають свою нормальну функцію.
Угу. А що ж відчуває людина, от які є саме ці симптоми?
Зачасту перші симптоми геморроїдальної хвороби є незначними і практично непомітними для будь-кого із нас, тому що вони є не настільки специфічними, проте їхнє поєднання, проте їхня певна частота і те, що вони стають постійними, вказує на те, що розвивається геморроїдальна хвороба. Зачасту пацієнти на ранніх стадіях звертаються до нас з такими скаргами, як свербіж, печіння в періанальній ділянці. І якщо вони все ж таки до цього часу не потрапляють на візит до лікаря-хірурга-проктолога, то надалі це з'являються кров'янисті виділення. Вони можуть мати абсолютно різний характер, тобто це можуть бути прожилки крові на калі, прожилки крові на туалетному папері при його використанні, або ж уже кров в унітазі краплями, але це вже в більш таких, скажімо, запущених стадіях геморроїдальної хвороби.
Угу. А що впливає на розвиток цієї хвороби?
Ця хвороба є мультифакторною, тобто це хвороба, до виникнення якої призводить дуже-дуже багато факторів. Перш за все, це момент генетичної, тобто спадкової схильності, адже е, сама стінка судин, які утворюють сплетення геморроїдальні, е, її певні особливості і певні склад її може передаватися спадково, тобто схильність до цього захворювання так є генетично передумовлена. Про це, це не означає, що у вас стопроцентно, якщо у когось з ваших батьків, чи дідусів, чи бабусь було це захворювання, воно виникне у вас. Ні, однозначно. Тому що є фактори, які провокують його виникнення. До цих факторів належить в основному це стиль життя і спосіб харчування.
Угу.
Тобто фактори пов'язані із тривалим сидінням, із надмірним фізичним навантаженням, так званий західний, знову ж, тип дієти, який включає в себе вживання термічно оброблених м'ясних продуктів, вживання міцного алкоголю та гострі спеції – це ті фактори, які мають доведену схильність до виникнення геморроїдальної хвороби.
Угу. А от ви згадували про те, що сидіння може впливати. Наскільки це от в якихось рамках можна пояснити? Тобто, якщо людина, наприклад, в офісі сидить, то от в неї може бути вже схильність, правильно?
Так, взагалі дуже класно в англомовній літературі сформулювали такий термін, як активного лежебоки. Тобто, що це означає?
Угу.
В силу наших робочих моментів, в силу нашої діяльності ми часто проводимо, так як ви казали, в сидячому положенні. Тобто інколи це повноцінний робочий восьмигодинний день, коли ми просиджуємо за офісним кріслом, інколи це там навчання студентів, так.
Угу.
І відповідно навіть у осіб, які тривало сидять, так, проте після цього займаються активно спортом, все одно доведено більша статистична ймовірність виникнення геморроїдальної хвороби та інших захворювань прямої кишки. Тому що в цьому положенні порушується фізіологічний і нормальний крововідтік від вен нижніх кінцівок та від вен, власне, тазу, в тому числі від вен прямої кишки. І тому цей фактор так доведено призводить до розвитку або є провокуючим фактором виникнення геморроїдальної хвороби.
Угу. От поговоримо ще про вік. Ви згадували про студентів, проте побутує думка, що геморой може бути лише у літніх людей. Де правда?
Ну, сказати достовірно, що лише у літніх людей чи у людей молодого віку, знову ж неможливо у зв'язку із вищевказаною мультифакторністю розвитку даного захворювання.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що коли молода людина є активно працююча, коли вона, наприклад, має такий фактор, як надмірні фізичні навантаження, то геморроїдальна хвороба може розвинутися в неї набагато раніше, ніж в людини, яка має помірні фізичні навантаження, яка має активний руховий режим і навіть там при наявності або при відсутності генетичної схильності. Проте так, з віком у нас розвиваються зміни незворотні, і в тому числі і у стінках прямої кишки.
Угу.
Перш за все, це пов'язано із зниженням еластичності судинної стінки, яка втрачає свою еластичність і, відповідно, порушується нормальний крововідтік. Наступний момент – це, власне, робота кишечника. І, відповідно, у людей старшого віку зачасту є схильність до закрепів, тобто до порушення нормального походу в туалет, в розумінні не тільки зміна його частоти, а, власне, і зміна самого акту дефекації, коли людині потрібні надмірні натужування і збільшення часу, власне, самого походу в туалет.
Угу.
А все це сприяє розвитку геморроїдальної хвороби. Тому так, у осіб літнього віку він зустрічається частіше, проте в моїй практиці зустрічалися випадки, коли зверталися особи там віком навіть до тридцяти років, вже із четвертою стадією геморроїдальної хвороби, які вже потребували безальтернативного оперативного лікування.
Угу.
До речі, про стадії, давайте трішечки детальніше про них поговоримо. От які вони є, скільки і по симптомах, які от мають ці стадії.
Окей. Взагалі, геморроїдальну хворобу класифікують по наявності внутрішніх та зовнішніх геморроїдальних вузлів, відповідно по стадії розвитку внутрішніх вузлів та, власне, по наявності ускладнень. Тому що інколи буває, пацієнти звертаються до мене уже з ускладненням геморроїдальної хвороби, наприклад, таким як тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла. І вони приходять, вони просто не розуміють, вони кажуть, я жив до цього, в мене не було жодних проблем. Вони звертаються до мене, я їх обстежую, я кажу, у вас є геморроїдальна хвороба вже з ускладненнями. І вони просто ну, цього не можуть зрозуміти, вони цьому не можуть повірити. Власне, по наявності зовнішніх і внутрішніх вузлів ми класифікуємо геморой як хронічний внутрішній і комбінований геморой, коли є зовнішні геморроїдальні вузли. А от, власне, по стану внутрішніх вузлів ми розподіляємо його на чотири стадії. Тобто перший – це коли є просто розширені геморроїдальні вени, друга – це коли є сформовані геморроїдальні вузли, які вже нависають у анальному каналі. При третій стадії ці вузли можуть уже пролабувати, тобто випадати у анальний канал, наприклад, при надмірних фізнавантаженнях або ж при поході у туалет, проте вони ще самостійно вправляються. А от уже при четвертій стадії геморроїдальної хвороби пацієнти звертаються до нас з тим, що вузли вже випадають, інколи випадають навіть у спокої, і, ну, такий досить неприємний, можливо, момент, але те, що вони потребують інколи і пальцевого вправлення, тому що самостійно вони вже не вправляються. Ну, це вже такі рідкісні випадки, скажімо, бо все-таки вже наші люди стають досить свідомі і, в принципі, ну, не часто, все-таки, слава Богу, попадають до нас вже при четвертій стадії геморроїдальної хвороби.
Що чудово, так. А що ж все-таки люди відчувають при цих конкретних стадіях?
Ну, наприклад, знову ж, при першій стадії, при другій, зачасту це просто дискомфорт, свербіж і печіння. Uh-huh. Тому що розширення вен призводить до венозного застою в них, а в результаті цього там утворюються специфічні медіатори запалення, які по відчуттях у нас викликають свербіж. Але uh-huh. так як, власне, у самій стінці кишки немає рецепторів, які б могли на це відреагувати, реагує періанальна ділянка. І, відповідно, свербіж, так, який у нас там печіння, які можуть турбувати і в нічний час, і після походу в туалет, і після тривалого сидіння. Зачасту це симптоми, які з'являються при першій та другій стадії геморою. Відповідно, подальше розростання цих от судинних сплетень призводить до того, що в них виникає травматизація їх. Тобто при проходженні калу, так, при надмірному натужуванні пошкоджується слизова і виникає підтікання крові. Тоді вже при третій стадії зачасту це кров'янисті виділення, так як я казав, або ж це на туалетному папері, або ж прожилки крові на стінках унітазу. Ну, вже зрозуміло, при четвертій стадії це буває просто, ну, масивне крововиділення, тому що, якби не було дивно, хоча це венозне сплетення, але воно має досить потужне артеріальне кровопостачання. Ну, це особливості анатомії, які, скажімо, для наших е, глядачів мають лише розуміння того, що крововтрата може бути досить і досить масивна. І, повірте, бували такі випадки, коли Пацієнтів до нас ну, навіть не приводили, а вже на сидячій каталозі, тому що в них була настільки виражена крововтрата, що вони вже ледве-ледве могли самостійно ходити. Тому масивне крововиділення і, власне, випадіння цих от вузлів – це те, що характерно для третьої та четвертої стадії геморроїдальної хвороби. Ну, а таке ускладнення, як тромбоз, специфіка – це наявність болючого вузла в періанальній ділянці, який з'являється раптово, часто після хорошого святкування, назвемо це так, після тривалого сидіння або ж після переохолодження періанальної ділянки.
Угу. Що ж, давайте тоді трішечки поговоримо про те, як взагалі відбувається це діагностування, тому що часто трошки якось знічуються люди, коли хочуть піти до проктолога, то давайте відкриємо ж карти, як насправді відбувається цей весь процес.
Зачасту те, що я чую від своїх пацієнтів, це те, що вони бояться або ж соромляться походу до лікаря-хірурга-проктолога. Проте це обстеження не є критично болючим, воно проходить в максимально комфортних для пацієнта умовах. Що воно включає в себе? Перш за все, це, звичайно, що наше спілкування. Ми збираємо скарги пацієнта, збираємо анамнез захворювання, тобто, щоб зрозуміти хоча б приблизно, з чим ми можемо мати справу. Наступний момент – це, звісно ж, огляд і, власне, огляд періанальної ділянки. Тобто це є абсолютно безболісне обстеження, яке проводиться з використанням максимально одноразових засобів, яке є безпечне абсолютно для пацієнтів. Після того ми проводимо пальцеве обстеження прямої кишки. Так, це, можливо, дещо неприємне обстеження, проте воно дозволяє мені запідозрити, так, а зачасту і, в принципі, поставити остаточний діагноз для подальшого лікування. Якщо ж у пацієнта відсутні якісь больові відчуття, які можуть бути, наприклад, там при тій же, при ускладненні геморроїдальної хвороби, або при тріщинах, або при інших патологіях, якщо болю у пацієнта немає, тоді ми продовжуємо його обстеження і далі ми проводимо аноскопію. Аноскопія – це інструментальний такий метод обстеження, який дозволяє нам візуально оцінити стан а, слизової прямої кишки. Тобто я можу побачити, власне, оці от внутрішні вузли, поліпи чи якусь іншу патологію, правильно і адекватно їх відстадіювати, і тоді вже, ну, можливо, так досконально, правильно призначити необхідний алгоритм лікування або ж методику лікування, яку я запропоную пацієнту в майбутньому. В принципі, всі ці обстеження, як я вже сказав, не є болючими при правильному виконанні, при е, тому, якщо пацієнт мене чує і все робить правильно. Ну і, звісно, додатково ми завжди застосовуємо знеболюючі компоненти, які містять там лідокаїн при відсутності алергії у пацієнта. Mm-hmm. І вони так само ці обстеження, ну, максимально знеболюють.
Ну що ж, звучить не страшно, то давайте поговоримо ще про методи, які застосовують, тому що знаю, що зараз медицина досить підросла в розвитку і там дуже сучасні методи є.
Так, ну методи лікування геморроїдальної хвороби, вони взагалі мають дуже широкий перелік. Це все ж таки зумовлено тим, що геморроїдальна хвороба, вона зустрічається досить і досить часто.
Угу.
І так, як казав, це часто в людей молодого і працездатного віку, які просто не мають часу для цього лікування. Так, ми знаємо, що в сучасному ритмі життя е, інколи у пацієнта немає можливості звернутися до лікаря і поділити там цьому лікуванню якісь там декілька днів навіть свого життя. Тому широке е, застосування знайшли методики амбулаторної проктології. Тобто це ті процедури, які, провівши, ми відпускаємо пацієнта додому практично до звичайного ритму життя. Проте, знову ж, це все залежить від тої стадії, в якій до нас звернувся пацієнт. Тому що при першій, при другій стадії ми можемо широко застосовувати такі методики, як інфрачервона фотокоагуляція, лігування латексними кільцями. Це абсолютно безболісні методики, після яких повертаються пацієнти до свого звичайного ритму життя. Uh-huh. Їх ще інколи називають таким британським терміном, як офісна проктологія, тому що реально був випадок у практиці, коли пацієнт на обідній перерві прийшов до мене на процедуру, я йому її провів, він продовжив свій робочий день абсолютно без якихось обмежень. Проте це те, що зустрічається і використовується при першій та другій стадії геморою. При подальших стадіях ми зачасту все ж потребуємо оперативного лікування. Оперативне лікування – це не завжди біль, це не завжди страшний біль, про який всі чують, читають, гуглять і, відповідно, сидять уже коли сто процентів операція, але я ще трішки почекаю, бо, можливо, можливо, щось можливо, але воно не дає ніякого результату і все одно приходять до оперативного втручання. Відповідно, якщо пацієнт до нас звертається навіть там при другій, частково третій стадії геморроїдальної хвороби, в нас є така методика, як лазерна геморроїдопластика, яка дозволяє повністю видалити геморроїдальну тканину. При цьому пацієнт перебуває в стаціонарі лише протягом одного-двох днів. При відсутності зовнішніх геморроїдальних вузлів ми використовуємо таку методику, як степлерна геморроїдопластика. В принципі, для розуміння наших глядачів важливо лише те, що втручання знову ж є мінімально болючим, потребує мінімального відновлення і, в принципі, перебування протягом двох днів в стаціонарі закінчуються ваші такі от прям, ну, дуже-дуже виражені обмеження вашого харчування і вашого рухового режиму. Звісно, коли вже пацієнт звертається до нас при третій та вже четвертій стадії геморроїдальної хвороби, однозначно втручання буде супроводжуватися болем у післяопераційному періоді, тому що видалення власне геморроїдальної тканини у періанальній ділянці супроводжується утворенням ран, які мусять загоюватися. Це, відповідно, викликає вже подовжений час реабілітації пацієнта після втручання.
Проте, знову ж, застосування сучасних методів знеболення, застосування сучасних методів анестезії, відповідно, досвід лікарів наших дозволяють зменшити ці больові відчуття і максимально скоротити реабілітаційний період. Застосування сучасних енергій, які дозволяють методів зварювання живих тканин, це все дає нам інструменти для того, щоб мінімалізувати больовий синдром і зменшити, скажу так, соціальний момент, тобто випадіння пацієнта із його звичайного ритму життя. Проте принципово важливо, чим раніше звертатися до лікаря. Адже чим більш виражена стадія геморроїдальної хвороби, тим складніше і триваліше все ж буде її лікування і видужання після цього лікування.
Що ж, наостанок до теми геморою, давайте чітко так прояснимо, що ж робити, аби вберегти себе від цієї хвороби.
Так як я казав, взагалі на виникнення геморроїдальної хвороби впливає декілька факторів. І так, почнемо з харчових, я їх називаю звичок. Так? uh-huh. Тому що все-таки це наші звички, до яких ми е, звикаємо. Е, зачасту виключення таких продуктів, як гострі спеції, міцний алкоголь і доєднання до свого раціону достатньої кількості клітковини, це овочі, фрукти, незалежно від їх термічної обробки, дозволяє добитися звичайного, нормального, легкого походу в туалет. Це важливий фактор, який виключає появу закрепів у пацієнтів, і, відповідно, ми виключаємо один із провокуючих факторів. Наступний момент – це стиль роботи. Так? Тобто, якщо ми працюємо тривало, завжди всім пацієнтам своїм формую таку просту звичку. На годину часу п'ять-десять хвилин походити. Якщо така можливість є, це в офісі, не знаю, перенести папку, так, підійти до колеги, просто походити, порозімнятися, це вже плюс до того, щоб зменшити ймовірність виникнення або хоча б сповільнити розвиток геморроїдальної хвороби. Ну і надмірні фізичні навантаження. Так, вони користі не приносять абсолютно ніякої. Заняття спортом, клас, супер, рухові види спорту, плюс. Єдине, що якщо це надмірні фізнавантаження, ну знову ж будемо мати проблеми, які рано чи пізно проявляться і заставлять звернутися до лікаря-хірурга-проктолога.
Угу. Ну, все ж треба в будь-якому випадку перевірятись регулярно. Що ж, добре, давайте перейдемо тоді до ще одного проктологічного захворювання – параректальні нориці. Що це таке і чому відбувається це захворювання?
Ну, взагалі параректальні нориці і, власне, їх лікування є однією з найскладніших тем у е, проктології.
Угу.
Чому так? Тому що, власне, самі параректальні нориці – це вже, по суті, наслідок і ускладнення перебігу гострого парапроктиту.
Щодня ми зустрічаємося із не тільки із сидінням, а власне із переохолодженням, із перепадом температур у періанальній ділянці, із надмірною пітливістю. Так, і відповідно ці моменти інколи призводять до запалення у ділянці навколо прямої кишки, до запалення клітковини, яке називається гострий парапроктит. І відповідно це захворювання, якщо його неадекватно і невчасно лікувати, так, призводить до подальших ускладнень, а власне до виникнення параректальних нориць. Особливістю цього захворювання є те, що воно носить такий хвилеподібний перебіг. Тобто у пацієнта можуть симптоми зникати абсолютно. І він приходить і каже: доктор, ну зараз мене нічого не турбує, десь тиждень тому у мене з'явилися якісь незначні виділення, проте ці виділення вказують на те, що сформувався патологічний хід, який поєднує пряму кишку із періанальною ділянкою. І ця хвороба, вона є вогнищем хронічної інфекції у нашому організмі, тому що там утворюються, власне, збираються, ну так скажемо, збираються бактерії, утворюються детритні виділення, які періодично виходять назовні. І знову ж, це джерело інфекції може викликати подальші ускладнення. Ну і, звісно, само собою, ці гнійні виділення, вони створюють абсолютно дискомфорт для просто, ну, проживання, для функціонування людини.
Угу. Ви згадали про виділення, які ще симптоми є, щоб на них звернути увагу?
Ну, зачасту це, власне, от утворення болючого вузлика, можна так сказати, болючого випинання, яке інколи після цього виникають, власне, кров'янисте виділення, гнійні виділення, а інколи вони не проходять, і тоді виникає біль, який постійно-постійно прогресуючи наростає, і він уже стопроцентно приведе пацієнта на консультацію до хірурга або ж до хірурга-проктолога. Але тут знову ж принципово важливо віддиференціювати і, власне, хорошому спеціалісту, хірургу, зрозуміти, що потрібно робити. Тому що інколи болючий утвір – це може бути, і так, як я казав, і тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла, це одне втручання, а параректальна нориця – це зовсім інше втручання, і тут важлива кваліфікація лікаря та, власне, його досвід.
Угу. Так, дійсно. Давайте ще трішки поговоримо про методи лікування, тому що побутує думка, що єдиний ефективний метод – це операція. Чи дійсно це так?
Ну, взагалі, в принципі, це так і є, тому що, власне, лише висічення і видалення, тобто порушення цього патологічного сполучення, призводить до вилікування від параректальної нориці.
Угу.
Проте важливо так само розуміти, коли потрібно проводити це втручання. Інколи пацієнти наші потребують спеціальної підготовки до даної операції, тобто наявність самої нориці не означає, що вже сьогодні ми біжимо в операційну і проводимо операцію. Ні.
Зачасту ми проводимо санацію цих норицевих ходів. Інколи ми проводимо постановку допоміжних засобів, такі як сетони. Тобто це, скажімо, такі, ну, можливо, гумові трубочки, які дозволяють максимально дренувати цей хід, зменшити кількість гнійних виділень, зменшити запалення, а тоді ми пацієнта підводимо до оперативного втручання. Також інколи ми повинні розуміти, що підготовка може бути дещо тривалішою і може потребувати не тільки цього мінімального пакету обстежень, який я озвучив, а інколи вона потребує і навіть таких обстежень, як Ем Ер Те малого тазу, так? Інколи проведення ректороманоскопії, інколи колоноскопії, тобто дослідження усього товстого кишечника для виключення інших захворювань, симптомами яких можуть бути параректальні нориці. Адже вони можуть виникати і при таких важких захворюваннях, як неспецифічний виразковий коліт та хвороба Крона. І тому тут операція вже не показана, і відповідно тут буде консервативне лікування. Проте це вже не є чисто параректальна нориця, а це є ускладнення запальних захворювань кишечника. І тому лікар має чітко зрозуміти, якщо це ізольована параректальна нориця, тоді оперативне лікування. Проте оперативне лікування – це не лише класична фістулектомія, тобто висічення нориці, так? В сімдесяти процентах так, це оптимальний метод операції, який полягає у висіченні цього норицевого ходу у межах здорових тканин, от, у відновленні сфінктерного апарату, якщо така потрібність виникає. От, е, проте існують і сучасні, менш інвазивні методики. Інколи нориці бувають е, складні екстрасфінктерні. Тобто, що це означає? Це означає те, що вони знаходяться глибоко, ну так, умовно, в просвіті прямої кишки, і, відповідно, їх класичне висічення може призвести до ушкодження сфінктера, тобто той м'яз, який виконує замикальну функцію. Для того, щоб запобігти цього, ми у своєму відділенні, у своєму центрі використовуємо сучасні методики, такі, наприклад, як ліфт-методика. Тобто це методика, яка дозволяє роз'єднати оце от патологічне сполучення, при цьому максимально зберегти сфінктерний апарат і призвести до утворення невеличких ран, які будуть швидко загоюватися.
Угу. Що ж, дякую, Олександра. Я сподіваюся, що вся інформація, яку ви сьогодні нам так розповіли, буде корисною для наших глядачів. Вони будуть вчасно звертатися до лікарів і ніколи не будуть доходити до якихось оцих третіх, четвертих стадій. Все буде закінчуватись на початку і всі будуть здорові.
Сподіваюся на це. Дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні все про геморой та параректальні нориці розповідав лікар-хірург-проктолог, завідувач обласного центру невідкладної хірургії та колопроктології Олександр Добровський.
За медичною допомогою та консультацією ви можете звернутися у Рівненську обласну клінічну лікарню, яка знаходиться на Київській сімдесят вісім Г. Представники нашого сервісного центру порадять вам спеціаліста і підкажуть максимально хороший і приємний для вас зручний час консультації.
Проктологічні захворювання не мають впливати на якість життя, тож дбайте про власне самопочуття та вчасно звертайтесь до спеціалістів. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!